Вітання, студія, вітання, глядачі.
Пане Анатолію, чи є у вас зараз якісь такі дані, як зараз адаптовується до таких нових умов, як пристосовуються оператори мобільного зв'язку, і чи може це означати, як тільки буде, наприклад, зникати світло, що при цьому мобільне покриття буде сталим?
Друзі, звичайно, я дам і цифри, і фактаж, і дам якісь практичні поради, але спочатку я хотів би трошечки додати емоцій. Я просто не втомлююсь повторювати, що, напевно, що наші глядачі і взагалі українці починають потрохи забувати, що ми вже 10-й рік воюємо. Це є раз. По-друге, я розумію, що наше ЗСУ боронить кордони, а наші зв'язківці 24/7 просто тримають телекомфронт. Ви не уявляєте, яких це зусиль коштує. Я вже не кажу навіть про такі речі, як просто матеріальні ресурси, як паливо, як генератори, акумулятори, як полагодити лінії зв'язку, чи там воздушні, чи підземні, відновити ту ж саму базову станцію, БС-ку. Але ми, зв'язківці, зараз основна проблема – це якраз в людях, тому що ще рік час, наприклад, ще на початку всередині минулого місяця ще багато наших клієнтів були відносно раді, що вони не дарма вкладали там великі кошти в енергонезалежність їх мережі, так, і що у них нарешті ось там почалося з'являтися підключення фізичні. То зараз вони просто кричать, тому що мало того, що ми вже всі забули про безкоштовні підключення гривня, і вас там включають, ще й дають там місяць-два в подарунок. Зараз вже підключення і там 2000 сягає гривень і так далі, ну, то дійсно надає там 72 години, але немає просто фізично людей, які би це могли, майстрів, які могли би вас включити. Тобто черги в невеликих операторів, не каже про мобільних, вже сягає там більше місяця часу, і просто неможливо знайти працівників, вони або служать, або ще не встигли, не є заброньованими, тому що там це окрема тема бронювання взагалі працівників, там 100% працівників всієї галузі зв'язку, а не тільки мобільних операторів.
Пане Анатолію, от перепрошую, що перебиваю, але якраз ви зачепилися за цю тему.
Окей.
Нам попередній спікер Олександр Федієнко у розмові наголошував, що справді треба багатьох комунікаційників забронювати. І от ваше ставлення до броні для тих людей, які забезпечують зв'язок нам.
Друзі, ну яке в мене ставлення, якщо я працюю в цій галузі і я бачу, що відбувається, ну фізично немає кому включати і забезпечувати зв'язок. Ну, при всій там гендерному рівноправі і так далі, но жінки, ну, у нас немає достатньої кількості жінок, фахівців чи там людей до 25 років, які можуть там фахово можуть вас включити, принаймні обслужити мережу, там потягнути кабель. В деяких областях це взагалі під обстрілами відбувається, так?
Ну, як я до цього ставлюсь, це просто must have, якщо ми хочемо мати зв'язок. Це перше, що потрібно, мені здається, зробити від держави. Держава і так дуже багато робить, і там Мінцифри, і вчора ж було озвучено, що будуть там знову наради, є в нас і карта покриття там енергоефективних, є там комунікаційна кампанія. Так, там є нюанси, і ми недавно дискутували з представниками Мінцифрами, що не повним єдиним, що той же самий Ethernet технологія може підтримувати при правильній організації мережі. Ну, які фактажі ми бачимо зараз? Ми як точка обміну трафіком, через нас проходить весь, ну, фактично інтернет-трафік, ми досить скрінимо цікаві. Ну, що ми бачимо зараз? Останній місяць ми бачимо падіння трафіку десь приблизно на 20%. Це дуже багато. Так, ми бачимо, що це падіння в основному в сегменті фізичних осіб, B2C-шному, тобто юрики більш-менш там стабільно як споживали, так і споживають, але ось фізики у нас просіли десь на відсотків 20. Це тенденція, ну, без, скажімо так, ну, це вражаючі тенденції, це вражаючі цифри, тому що завжди літом трошки падає споживання інтернету, ну, зрозуміло, да, там буде більше часу на вулиці, більше світовий день, але щоб на 20% просіло, це дуже суттєво. Це, я говорю, середній показник за місяць. Ну, говорячи далі, да, там, наскільки підготувалися оператори і що нас буде чекати в майбутньому, що ми можемо вже зробити сьогодні, щоб забезпечити себе зв'язком як споживачі інтернету. Почнемо з того, з самої структури, трошки ширше розкажу, але максимально спробую розкрити це питання. Інтернет взагалі знаходиться, живе в дата-центрах або в кешах і так далі. Тобто всі, в принципі, українські дата-центри і зарубіжні дата-центри, вони зарезервовані, мають додатковий зв'язок. І зарезервовані в плані там генераторів, в плані акумуляторів і так далі. Так, це виліться в майбутньому, що ми будемо платити більше за інтернет, тому що ті ж самі дата-центри споживають, ну, дуже велику кількість електроенергії. Там ми говоримо про великі цифри, там не буду узагальнювати. Раз. Магістральні оператори, точки обміну трафіком є також підготовлені, ми зарезервовані і так далі. А тепер ми доходимо до операторів, до кінцевої точки, які надають вам безпосередньо інтернет. Грубо кажучи, можна розбити на дві частини. Це і мобільні оператори, мобільний зв'язок, і фіксований зв'язок, який у вас там в будинку. Дуже часто оператори надають цей зв'язок з одних рук, так званих. Так?
Що робили там велика трійка мобільних операторів? Всі вони декларують там дуже великі інвестиції, як і в розвиток інфраструктури. Там Київстар недавно декларував близько мільярда доларів, це у нас скільки там 41-42 мільярда гривень, Vodafone 10 мільярдів, Data Group, Воля і lifecell, так рано чи пізно вони об'єднаються, декларували близько 1,5 мільярда, це у нас 80 мільярдів гривень. Кожен з них, суттєва стаття видатків на них – це так зване забезпечення енергонезалежності. Це є акумулятори, які зараз, враховуючи відключення, кількість годин, скільки є світло, скільки немає світла, дуже сильно виходять з ладу і потребують або дуже дорогих рішень, або постійної заміни. Ми не забуваємо, що це паливо. Недавно один з операторів декларував, що вони близько 1000 тонн палива їм обійшлось минулий блекаут. Це тільки, щоб забезпечити безпосереднє живлення БС-ок. Але що відбувається? Чому зависає мобільний інтернет? Як би не були підготовлені, як би не були заживлені базові станції, не забуваємо, що живляться, це більше оператори самі мобільні розкажуть, ну не всі 100% БС, тому що це би просто, ну, це космічні зусилля і навіть не вистачить ресурсів людей, які би просто заливали бензин в ці генератори. Є певні базові станції, які постійно підтримуються, так звані, там, грубо говоря, критичні, ну, але про це краще будуть говорити мобільні оператори. Але коли відбувається відключення світла, іде серйозне навантаження на базову станцію, тобто всі люди, які сиділи там на Wi-Fi і домашньому інтернеті, фактично нагружають БС-ку. Від чого, як би там не були підготовлені, які би там космічні інвестиції і яка б ця БС не була би золота, навіть платінова, да, щоб забезпечити велику кількість терміналів, все одно її там, грубо говоря, дедосять, да, і вона починає лежати. Тому дуже важливо баланс системи і щоб трафік голосовий і датовський перерозподілявся між фіксованими мережами і мобільними.
Пане Анатолію, так, ми, на жаль, вже маємо завершувати, не маємо часу на продовження розмови. Вам дякуємо за такі ґрунтовні коментарі для нашої студії. Анатолій Фроленков був представник розподіленої мережі обміну трафіком 1IX.